Ви тільки гляньте, скільки це бабла. Якщо так порахувати, то це приблизно тридцять п'ять тисяч карбованців. І сьогодні перед вами будемо відкривати ці кейсики. І головною нашою цілею буде це вибити нову Audi e-tron. Подивимось, чи нас вистачить сьогодні цих кейсів і ключів, щоб залутати головний приз. Я надіюсь, що так, тому що, в принципі, вибити одну машинку це круто, а якщо вибити дві, то ще ліпше. Але окрім машинки, тут є ще два рюкзака, які дають кілограми, це триста і сто сімдесят п'ять. Також тут два є якихось нових мечі та, в принципі, скінчики. Саме цікаве, це ось ці, в принципі, п'ять золотих винагород, які тут стоять в ряд, скажімо так, от їх потрібно всі залутати сьогодні і подивитись. Так що давайте не будемо тягнути, братва, перший кейсик, полетіли. Я надію, що ми налутаємо будь здоров сьогодні винагород, але дуже сильно хочеться машинку. Так, тисячу фішок непогано, для лудоманів це великі гроші, як то кажуть. <laughs> Давайте далі продовжувати. Мені буде прикольно, якщо тачка випаде насправді на перших кейсах, і це буде от прям дуже смішно. Так вже другий раз підряд падає тисячу фішок, погнали далі. Тисячу фішок це в принципі не так погано. Не найгірша винагорода, яка могла випасти, і падає півлямчика. Тоже, кстати, непогано, тоже, кстати, непогано. В кінці подивимось, в принципі, підсумок всіх кейсів, що нам надропається, тому відосик буде цікавий. Не забудьте поставити лайкосик, і нам падає чорна сумка Nike. Ну, кстати, вона непогана, дійсно непогана, і, до речі, навіть під цей скінчик, який у мене зараз є, вона офігенно встає. Потім пізніше неї приміряємо, подивимось. Вона коштує, в принципі, недорого, десь там чотириста тисяч у нас зараз на нуль п'ятому. Ух, я вже тільки що на секундочку захвилювався, думав, що випаде дійсно тачка. Так, у нас вже п'ять кейсів пройшло тим часом, і ми крутимо далі. І нам випадає сто тисяч. Ех, а, а нам би рюкзачок було б ще кайфово. Так, давайте далі. І падає, кстати, новий скінчик жіночий. На жаль, я не зможу приміряти, тому що в мене тут чоловіча стать. Цей, цей скінчик могли вже зустріти в грі. І нам падає ще тисячу фішок. Непогано, непогано. Так. Маска. Ех, ну маска я не знаю. Маска, по-моєму, таке собі. Вона не супер великому попиті і коштує недорого, якщо я не помиляюсь. Тому це таке діло вже. Давайте далі подивимось. Нам випадає кабура. Ну, кабура продається в магазині аксесуарів, вона, в принципі, вже нічого не вартує, скажімо так, після того. Можливо, і вартує, але супер дешево, якихось сто там, тисяч, сто п'ятдесят, максимум двісті. Так, двісті п'ятдесят ка падає з кейсу. Це печальненько, це печальненько. Так, відкриваємо наступний кейс. Так, знову кабура. Я думаю, що ми тут будемо багато реально відкривати, тому що, ну, це велика кількість кейсів. І зараз нема швидких прокрутів, як раніше. Знову падає бронежилет, який є в магазині аксесуарів, тим самим він нічого не вартує.
І тисячу фішок, але Ауді було дуже поруч. Дуже хотілося Ауді, звісно, блін. Я, насправді, я надіявся, що, можливо, там за перші там, двадцять кейсів випаде Ауді. І знов паде жіночий скін новий. В принципі, непогано, братва, і я думаю, що ці скіни щось докоштують. Так. От як ви думаєте, от як ви думаєте, чи випаде нам Ауді? Я не знаю. От у мене вже є... <laughs> Хотів сказати сумніви, але насправді сумнівів нема, тому що ще попереду дуже багато спроб. Але надія є велика і вона пролітає. Блін, я тільки що думав на секундочку. Ой-ой-ой, ви тільки подивіться, як я кручу, тут самольотик пролітає. Потужно, потужно. Ще попереду багато спроб, тому я думаю, що нас очікує приємні бонуси. І падає ще, до речі, одна маска. Треба буде неї... Давайте зараз я неї примірюю, чисто цікаво, як вона виглядає. А виглядає, до речі, вона ось так. Ну, я вам скажу, що доволі непогано. Можливо, під якийсь скінчик можна, в принципі, і встановити. Дивіться, в неї навіть є роги, маска доволі цікаво виходить. Але, в принципі, я не думаю, що вона прям супер дорого буде коштувати. Я неї так натягнув, звісно, косо криво, але поки <laughs> залишимо. Що з ліцом, я не поняв. Так, і по ітогу, що ми маємо? Поки маємо два скіна, дві маски. Нам, до речі, ще ні разу не випали мічі. О, новий аксесуарчик випав. Ну, відносно новий, просто нам ще сьогодні він не падав. Тому крутимо далі. І це вже двадцята спроба, братва. На двадцяту спробу ми вибили, скільки виходить? Ну, майже два лямчика вибили, виходить. У нас тут, виходить, дві маски, одна одягнута, один шлем, виходить, два скіна. Тому крутимо далі і надіємось залутати топову нагороду, це машинку. Або хоча б рюкзак. Я вже, бачите, як ви вже починаю говорити, хоча б рюкзак, але насправді я хочу і машинку, і рюкзак, тому все ще попереду крутимо. І нам випадає маска знов. Та юлки-палки, ну. Дякую за маску, але треба далі. Ну-ну-ну-ну. І жіночі скіни. От би трошки далі прокрутилось на, рю... на рюкзачок, і було б кайфово. Чому падає постійно? О, скінчик випав чоловічий тепер цього разу. Ну, я думаю, що він сьогодні ще не раз впаде, тому крутимо далі. Да, братва. Кейсики, конечно, це крутить прикольно, прикольно. А ось отримати топову нагороду — це зовсім інше. Реально, тобі коли просто щось дропається, це такий сразу адреналінчик, братва, по, по венам тече, я вам так скажу, що це кайфово прям дійсно. Ну, і знову маска падає. І тут поруч була Ауді. На жаль, на жаль, хочеться Ауді залутати реально. Крутимо далі. п'ятсот тисяч на базу капає. Два скіна підряд випало? Нічого себе. Цікаво, цікаво. Я пам'ятаю, перший день цей скін щось докоштував, але його потім почали дуже швидко дешево продавати. Ну, зараз він коштує в районі там трьох мільйонів максимум, напевно. Ну, це прям максимум. Насипався він тільки що мені добре, прям уже третій скін залутав чоловічий. Падає сто тисяч, в принципі, нічого дивного, крутимо далі. Краще б мені падало по сто фішок, по тисячу фішок, навірно, і це було б набагато приємніше. Рюкзак прилетів гробік.
двісті п'ятдесят ка нам падає. А половина кейсів вже зовсім близько. дванадцять штучок вже залишилось, і це вже буде п'ятдесят спроб. Так, і нам випало тисячу фішок. Ну, йолки-палки, ну. Давай, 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 давай. Ой, гробіки пролітають і зліва і справа. Жах. Фу, капець. Так, давайте. Ну, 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 ні. Тисячу фішок знову мені випало. Та що ж це таке? Ну, не везе мені сьогодні. Від слова зовсім. Тисячу фішок знову. Мені, кстати, от цікаво, скільки випаде фішок по ітогу? Якщо випаде там на десять лямів фішок, то, в принципі, теж непогано. <laughs> Так, кабура. Потім ще поїдемо, братва, в казік, сто відсотків будемо чекати, скільки нападало фішок за всі прокрути. Так, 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 сто тисяч. Дякую, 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 не потрібно. Ну, кстати, вже по бабкам теж три тисячі сімсот нападало, а це дуже мало по факту. Нам потрібно якісь топові нагороди залутати. п'ятсот тисяч ще випало, кстати, вже, считайте, чотири тисячі двісті баланс, у мене було шістсот тисяч, якщо не помиляюсь. Вважайте, три з половиною мільйона нам вже випало чистими на карман. Так що, так що двигаємося потихонечку, дивимося опять тисячу фішок. Nice. Так, залишається три спроби і буде вже рівно п'ятдесят прокрутів. Ля, п'ятсот тисяч. Слухайте, ну це доволі важко. Я, напевно, я вже переживаю, що я, що я не залутаю просто топову машинку. Ну, типа, чи... Оу, капець, подивіться, просто два гробіка, два гробіка прилітає. Братва, хочу нагадати, що нам ще ні разу не випала ніяка золота винагорода. Ніяка просто. Це якось трошки печально, але ми не розстраємося, крутим далі. В нас ще є п'ятдесят спроб і знов п'ятсот тисяч. Жесть! А ну-ка, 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 ну-ка. Як його прокрутити, як його залутати? Кабура. Дякую. Дякую, не потрібно. Дали б краще вже хоча б один рюкзачок якийсь на кілограм, то було б кайфово. Так, п'ятдесят кейсів ми пройшли, і нам випадає знов кабура. Була поруч Ауді. На жаль, на жаль, не доїхала. Так, щось, щось діло не йде, братва. Так, та може треба, треба кудись пробігтись. Так, я тут біля стели якраз, бачите, Ukraine G T A. Зараз ми змінимо трошки місце. Потремо, як то кажуть, в ладошки, може нам повезе. Отак от щас сюди вниз спущусь. Давай, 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 давай. Оп, оп. Все, ми тут будемо щас крутити біля кущів. Отак будемо дивитися на військову базу ЗСУ і крутити кейси. Чікс, погнали. Тисячу фішок. Та йолки-палки, ну. сто тисяч. Ну, блін, от знов поруч був рюкзак, але чомусь він не доїжджає. То він переїжджає, то він не доїжджає. І це дуже-дуже-дуже печально. Реально. Фу, жесть, тисячу фішок. Come on, давай. Я хочу, щоб мені повезло. Я реально хочу, от я просто хочу залутати. І залутав я маску, злий анонім. Дякую. Давай, давай, двісті п'ятдесят ка. Поняв, прийняв. двісті п'ятдесят ка. Давай, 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 давай. сто тисяч. Ну, спасибо. Велика чорна сумка Nike. Ну, кстати, я вам скажу, що мені ще ні разу не падало. Хто не падало? А, ну мені, в принципі, все попадало, кстати, ви замітили? Нам все червоне попадало, нам все фіолетове попадало, і все попадало синє і сіре. Але, але, саме головне, нам не попадало ще поки ні одного золотого. Це якась невезуха. Можливо, у мене якийсь аккаунт, типу, невезучий, я не знаю, як це працює. І знову, даже меч Ну, чому нам мечі ці не дало нові? Я б хотів би його вже зачекати. Ну, типу, він каже, що здоровий такий меч. А мені що? Мені здоровий болт поки що випав. сто ка. сто ка просто. Ех, шанси, звісно, братва, дуже важкі. Я не знаю, ці аксесуари, ну, я не знаю, повинні коштувати дорожче, напевно. Ну, просто супер важко вибити, я не знаю, як це робиться, але то майже нереально. тридцять сім спроб мене залишилось, ви тільки вдумайтесь. А нам не випало жодного золотого, просто все пролітає. Як це можливо? Я хочу залутати Ауді, я хочу переїхатися на неї, я хочу дізнатись на неї ціну, а мені падає сто тисяч. Давай, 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 ну пролітає знов все. Печалька, печалька. Так, тридцять четверта спроба вже пішла, точніше залишилось тридцять чотири, а в нас іде все не по плану, тому що нам падає знов маска злий анонім. Я, чесно кажучи, я думав, що ну мені за кейсів тридцять випаде топова винагорода, але мені що-то вообще не падає. Братва, напишіть, що як у вас справи обстоять з кейсами, тому що ну це щось прям мені сьогодні не везе, чи що, я не знаю. Я знаю, що комусь і падає з першого кейсу одного, знаєте, а мені от прям, ну щось не моє, щось не моє, братва. Щось мені сьогодні прям супер сильно не повезло. Маска анонім. Спасибо. Спасибо. Я вже, в принципі, можу вкруг обліпитися тими масками, і мене ніхто навіть бачить не буде. Після такого відкриття кейсів це реально тільки в такій масці ходить, тупо злий анонім. <laughs> Це щось, може, нам натякали розробники, що ми будемо злі після цього кейсу, і нам падає тисячу фішок знов. Ех, давай-ка ти, братанчик, открывайся, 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 аудюха, залутайся. Ну, блін, даже гробік не випав, ну, скін жіночий випав. Хоч так, хоч так, але, але це не те, що я хотів. Так, крутимо до останнього кейсу просто. Просто до останнього кейсу. Сумка Nike. Ха-ха! Вот это пруха. Давай. У-у-у, <laughs> боже. Чому я так радію цьому кейсу? Просто, братана, випав рюкзак на сто сімдесят п'ять кілограм. Але є нюанс. Ми відкрили, типу, просто купу, купу кейсів, і у нас залишилось двадцять сім спроб. Тобто, фактично, щоб вибити цей рюкзак, у нас пішло сімдесят спроб, братва. сімдесят спроб. Так, давайте ми його одягнемо зараз. Рюкзак. Блін, жалко, що не гробік, звісно. Тут я вже починаю, бачите, вже думати, чому я так радію. Краще б, звісно, випав гробік на триста кілограм, а мені випала ось така движуха. Ну, слухайте, виглядає він, до речі, непогано. Я вважаю, що це красивий рюкзачок. Ось так він, в принципі, спереду виглядає, але тут можна ще трошки ліпше налаштувати. Я так його тяп-ляп налаштував. І зараз оце все діло виглядає ось так. Ну, непоганий, непоганий рюкзак, я вважаю. сто сімдесят п'ять кілограм, прям не супер багато, але хотілося б прям гробіка. Так, все, братва, зарядились енергія, двадцять сім кейсів, погнали, блин. Я маю все ж таки велику надію і хочеться залутати ще якусь топову нагороду, а не тисячу фішок, як зараз. Тому крутимо, крутимо. Вже фастом щас прям докручую. Не хочу більше тягнути цю резинку, як то кажуть. Опа. Хіпстер. Хіпстер. Так, і кабура. Поняв. Такс.
Так, залишається у нас тут тринадцять кейсів, братва. Що то Ауді прилітають мої. Всі мої Ауді, які могли бути, вони прилетіли. Дуже, дуже, я дуже засмучений, насправді. Я надіюся, що є якийсь шанс, але просто нереально, братва. Просто уявіть просто, наскільки ця Ауді повинна бути дорогою, що неї так важко вибити. І нам... О, і ще один рюкзак випав. Ну, хоч на цьому дякую, хоч на цьому дякую. Це, це звичайно, не окуп, але, типу, все одно непогано. <laughs> Другий рюкзак, просто другий рюкзак випав на сто сімдесят п'ять кілограм, і нам падає тисячу фішок. дев'ять кейсів залишається. Можливо, знаєте, знаєте, як воно буває. На останніх кейсах краще всього везе, але я вже сумніваюсь, тому тисячу фішок лутаємо і йдемо далі. вісім спроб залишилось. Я, я просто, от уявіть, наскільки людині повинно повести, що вона з одного кейса може залутати, наприклад, ось таку тачку там, або топовий рюкзак на триста кілограм. Це просто фарт такий лютейший, але якщо вона це робить, вона просто лутає найкращу винагороду, отримує максимальну кількість грошей, яку можливо отримати за цю штуку. І це дуже вигідно, коли з одного кейса прям супер сильно везе. А коли ось таке велике відкриття, то я прям щось, мені прям супер сьогодні не повезло. От прям, чи це може кейс такий, знаєте, невезучий, але, але я вважаю, що після цього Audi прям буде в ціні добре цінитись. А, Audi прилетіло, блін, от уявіть просто такий момент, такий момент, я вже надіюся, <laughs> а прикол випало просто на останніх кейсах. Але, походу, братва, мені не повезе. На жаль, на жаль, на жаль. Бамс! Тисячу фішок. І велика чорна сумка падає. І нам останній кейс, братва, все. Просто останніший кейс, сотий. Сотий кейс, кабура. <laughs> Так, що ми маємо? На руки нам випало, братва, вісім триста. Фактично, в мене було шістсот тисяч, тому рахуємо сім, сім сімсот. І ми маємо два рюкзака. Два рюкзака маємо ось таких по сто сімдесят п'ять кілограм, це саме цінне, братва. п'ять жіночих скінів, чотири чоловічих скіна, сім масок, сім масок котик, десять кабур, десять бронежилетів і дев'ять сумок Nike. Зараз нам потрібно ще добратися до казіка і подивитися, скільки нам випало фішок. Я зайшов щойно в казино і подивіться просто, нам випало дев'ятнадцять дев'ятсот фішок, майже двадцять тисяч. Якщо так рахувати, це десь сім лямів. Ну, ми зараз зайдемо, зайдемо в обмінник і глянемо.
Бажаєш придбати?
Так, получається у нас на п'ять мільйонів дев'ятсот. Давайте їх обміняємо, нехай буде. І того, братва, нам випало, вважайте, чотирнадцять лямів чистими, плюс два рюкзака, ну і всякі оці дрібнички. В принципі, я думаю, що це все можна продати десь на лямів п'ятдесят в загальному получиться. Ну, вже з цією, з цією налічкою, яка є, типу, лямів п'ятдесят точно вийде. Ну і отак от, братва, таке відкриття получилось у нас на сто кейсів. Якщо вам сподобався подібний відосик, не забудьте його підтримати, братва, лайкосиком та підписатися на канал. Ну а з вами був я, Фішер, я всім дякую за перегляд, всім па-па.